Шановні сільські трударі, сьогодні ми напередодні вашого професійного свята зібрались в цій залі для того, щоб вас поздоровити, привітати і, будемо казати, сказати гарні для вас слова. Сьогодні цей рік був дуже складним. Він кожен рік складний. То у нас не вистачає опадів, то у нас сонце дуже жарко світить, то у нас буде суха земля, але цей рік був найважчим. Але ви змогли, і тому вам велика подяка і шана. Хотілося б побажати вам міцного здоров'я, тепла і радості вашим близьким, тепла вашим оселям, перемоги, перемоги, перемоги нашої країни, щоб ми жили в мирі і в злагоді. З святом вас!
Тому я вам бажаю, звичайно, міцного здоров'я. Нехай ваші плани і задуми збуваються і реалізовуються.
І в першу чергу хочу вам подякувати за вашу невтомну працю, за вашу кропітку і небезпечну часами працю, особливо в такі важкі дні для нашої країни. Тому хочу вам побажати, як і всі, міцного здоров'я, щедрих врожаїв і мирного неба над головою.
Ми щиро вдячні від всієї нашої громади. Щиро всіх вітаю, бажаю здоров'я, настання скорішого миру і всього-всього вам найкращого.
Ми вам дуже вдячні за це, що ви нам допомагаєте. Дай Бог вам здоров'я, щоб у вас все виходило, щоб у вас були врожаї, щоб ви і далі працювали на нашій благодатній землі.
Ваші поля і наші пасіки – це єдиний внесок у розвиток продовольчої безпеки нашої держави. Нехай ваші врожаї будуть щедрі, добрі і гарні, а бджолині вулики завжди будуть повні. Зі святом вас!
На ваших міцних плечах лежить, мабуть, найважча робота в нашій державі. І ваша галузь процвітає завдяки вашій роботі. Дякую за вашу таку хорошу роботу. А окремо я хотів би поздоровити керівника підприємства «Добробут» Володимира Петровича Грущенка. На жаль, його тут немає, тому ми попросимо Ірину Володимирівну, щоб вона передала йому наші поздоровлення.
Грамотою Лозівської районної військової адміністрації нагороджується Агафоненкін В'ячеслав В'ячеславович, водій фермерського господарства «Лілітка».
Ромащенко Олександр Ігорович, комбайнер фермерського господарства «Гринько». Грамотою нагороджується районної військової адміністрації Чумак Сергій Миколайович, голова селянського фермерського господарства «Гарна».
На жаль, він захворів, і ми йому передамо цю нагороду достойно. Так що привітаємо його.
Грамотою Лозівської районної військової адміністрації нагороджується Черніков Руслан Вікторович, голова громадської організації «Спілка пасічників Златопільської громади».
Грамотою виконавчого комітету Златопільської міської ради за сумлінну працю, високу професійність, особистий внесок у розвиток сільського господарського виробництва та з нагоди Дня робітників сільського господарства нагороджується Руденко Микита Леонідович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Конопля». Ранчанінов Микола Миколайович, бджоляр громадської організації «Спілка пасічників Златопільської громади». Оплески, оплески, гучніше. Нагороджується Кузнєцов Сергій Євгенійович, механізатор фермерського господарства «Лілітко». Лілітко Андрій Вікторович, голова фермерського господарства «Лілітко». Якушенко Іван Сергійович, механізатор фермерського господарства «Лілітко». Гучніше, не шкодуйте оплесків. О, а так вже нормально. Нагороджується Безпалий Олександр Миколайович, слюсар-ремонтник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Ржавчина».
Нагороджується Панченко Віта Григорівна, доярка сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Ржавчик». Нагороджується Сивокінь Денис Романович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Ржавчик». Нагороджується Шестакова Олена Миколаївна, тваринниця сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Жабчик». Області. Нагороджується Корсаков Руслан Сергійович, агроном приватного сільськогосподарського підприємства «Добробут». Нагороджується Підгорний Євген Володимирович, водій приватного сільськогосподарського підприємства «Добробут». І ще розпорядження оголосити подяку виконавчого комітету Златопільської міської ради Сердюку Ігорю Миколайовичу, механізатору приватного сільськогосподарського підприємства «Добробут». Гучніше, гучніше! Вітаємо всіх трудових сільського господарства! Дякуємо!
Від спілки пасічників особисто від мене, Віталій Олександрович.
Дякуємо! Оплески, оплески гучніше! Оце
Я хочу сказати, що це подарунок нашому міському голові, тому що без його підтримки нічого б цього не відбулося. Він передає вам всім привітання своє. Він сьогодні в відрядженні, і тому ще раз святом вас.
Дякуємо.
Несе автомобіль поміж нами, тільки танець поміж нами, світ пелена.
Тож нехай щастить всім вам в цей нелегкий час, мирного неба, скорішої перемоги, злагоди всім нам, здоров'я, щастя та миру.
Вітаємо з Днем працівників сільського господарства!